Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Майже 1500 фінських виконавців вимагають заборонити Ізраїлю брати участь у найголовнішому пісенному конкурсі. До Євробачення 2024, яке пройде у шведському Мальме, вже менше ніж півроку. Деякі країни вже навіть визначилися з представниками на конкурсі. У більшості ж тривають національні відбори. А от фінський шоу-біз вирішив поставити конкурсу ультиматум: або вони, або Ізраїль. Понад 1400 фінських музичних діячів підписали петицію із закликом заборонити Ізраїлю брати участь у міжнародному пісенному конкурсі «Євробачення» через нібито воєнні злочини в Газі. Про це повідомляє BBC. Лукас Корпелайнен, один із авторів петиції, заявив, для Євробачення неприйнятна участь Ізраїлю в конкурсі, адже та країна нібито буде відбілювати свій імідж. Серед підписантів фінські виконавці Олаві Уусівірта, Пелфейс і Аксель Енстрем, які представляли країну на конкурсі в 2011 році. Артисти вимагають виключити Фінляндію із конкурсу взагалі, якщо там лишатиметься Ізраїль. А ще фінські виконавці звинувачують суспільний мовник ЄЛЬ у подвійних стандартах. Адже у 2022-му вони вимагали заборонити Росії брати участь у конкурсі. І тоді Європейська спілка радіомовлення та телебачення підтримала цю вимогу. Втім, вже маємо офіційну реакцію фінського мовника. Представник ЄЛЬ Віле Вілен заявив, що ситуацію в Ізраїлі та Газі не можна порівнювати з війною Росії проти України. Наразі компанія стежить за ситуацією та спілкується з Європейською спілкою радіомовлення та телебачення та іншими державними мовниками. А Європейська спілка, в свою чергу, називає Євробачення не політичною подією. Мовляв, це конкурс не для урядів країн. А Ізраїль бере участь у Євробаченні вже понад 50 років, дотримується всіх його правил, тож вони не планують виключати його з конкурсу.